Україна, Франція, драматичний поєдинок у Вроцлаві, свисток арбітра, і м'яч рушає з центра поля. Атмосфера гаряча, стадіон гуде, а обидві команди починають із високим темпом. Уже на третій хвилині французи намагаються знайти Барколю закиданням, але той опиняється в офсайді. Україна відповідає подачею Гуцуляка на Довбика, Конате вибиває м'яч, на десятій хвилині стається перший удар грому, Барколя прострілює з флангу. А Оліссе, забутий захисниками, спокійно кладе м'яч у кут нуль один. Після цього збірна Франції відчуває себе впевненіше, але Трубін кілька разів рятує Україну після пострілів Оліссе і Дуе, українці намагаються відповідати. Конопля заробляє кутовий, а Зубков тягне м'яч уперед, хоча з передачею бариться. У центрі поля точаться справжні битви, Довбик знову бореться з Конате, однак перевага поки на боці француза. Мбаппе ж раз за разом демонструє швидкість і техніку, на двадцять другій хвилині він пробиває після комбінації, але м'яч іде вище. Під кінець першої половини ініціатива переходить до синьо-жовтих. На сорок другій хвилині вони заробляють корнер, але французька оборона відбивається. Останні хвилини тайму знову проходять під тиском гостей. Мбаппе навіть у двох захисників примудряється пробити, і лише Забарний переводить м'яч на кутовий. Перерва, Франція попереду, але не без труднощів. Другий тайм починається з заміни, замість Дуе виходить Дембеле. І вже з перших хвилин «ле бле» намагаються збільшити перевагу. На п'ятдесят сьомій хвилині Дембеле майже забиває, виходить сам на сам, але Трубін неймовірно рятує, та й Україна має свої моменти. На шістдесят третій хвилині Довбик головою після подачі Зінченка змушує французів вибивати м'яч із лінії. Через дві хвилини ще один шанс, після штрафного Калюжний б'є, Забарний підключається головою, але м'яч іде повз ворота. Глядачі відчувають, інтрига жива. Заміни сиплються одна за одною, Ребров кидає у бій Назаренка та Ваната, трохи пізніше виходять Бондаренко і Очеретько. Французи відповідають Рабьо, Екітіке, а згодом ще й Акліушем. Матч перетворюється на справжні шахи тренерів, на вісімдесят другій хвилині трапляється другий удар для України. Чуамені вирізає ідеальну передачу на Мбаппе, і той у своєму стилі розбирається із Забарним, пробиваючи повз Трубіна нуль два.
Фінішні хвилини – це боротьба характерів. Ванат виходить сам на сам, але б'є прямо у Меньяна. Українці намагаються бодай скоротити відставання, однак французька стіна витримує. Арбітр додає три хвилини, але рахунок більше не змінюється. Фінальний свисток, Франція перемагає два нуль. Україна боролася, мала свої шанси, але клас і реалізація «ле бле» цього разу виявилися вищими. Підписуйся на канал і натискай дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.